Мир Божий вам, дорогі друзі, в цей святий благословений день дозвольте, читаючи Біблію, відкрити із сімнадцятого розділу Євангелія від Луки і зачитати історію із життя земного служіння нашого Господа Ісуса Христа. А як фарисеї спитали Його, коли Царство Божеє прийде, то Він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього, і як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Е, Ісус, Ісус е, багато навчав про Боже Царство, але тут приходять фарисеї. Фарисеї – це поважні вчителі єврейського народу, і запитують, коли? Коли прийде це царство? Христос тут якби з двох частин. Перша частина, що Христос дає дуже коротку відповідь фарисеям, цим вчителям єврейського народу, і Він каже, Царство Боже не прийде помітно, не скажуть тут чи там, Боже Царство всередині вас, і, і все. І більше він, ну якби, дуже коротка відповідь. Але далі продовження, друга частина цієї історії, він уже звертається не до фарисеїв, а до своїх учнів. Звертаючись до своїх учнів, він продовжує цю тематику, тематику про Боже Царство. Але Царство Боже він пов'язує із приходом своїм, поверненням своїм. І каже, от не захочете бачити хоч один із днів Сина Людського, але не буде, не будете бачити. І коли вам скажуть десь там чи тут, не ходіть, не дивіться, бо повернення Божого Сина буде так, що це буде видно всім. Не треба буде написано, як блискавка буває по всьому небі, так буде й повернення Господа нашого Ісуса Христа.
Тобто, прихід Божого Царства Христос пов'язав, тісно пов'язав із своїм поверненням. Царство Боже і Божий Син – це дуже пов'язані події. І Біблія також говорить про це. Остання книга Біблії, Об'явлення, ми читаємо, що в дванадцятому розділі, в десятому тексті записано: «Почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його». Царство Бога і влада Христа Його, Христа чи Його Божого. Влада Христ, Божого Христа і Царство Бога, вони події пов'язані. І тому Христос так і пояснює своїм учням про те, що е, каже, захочете бачити хоч один із днів Сина Людського. Е, разом з тим Він себе називає вже тут не лише е, Сином Божим, а вже називає себе Сином Людським. Е, багато людей, на жаль, помилково розуміють, що Христос народився дві тисячі років тому. Однак це лише момент, подія, коли Христос прийняв людську природу. Але насправді Біблія говорить про те, що послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, п'ятнадцятий текст. Він є образ невидимого Бога, рождений перш усякого творива. Насправді в Вифлеємі дві тисячі років Христос лише став людиною, прийняв людську природу. А перше, ніж Він прийшов на нашу землю, написано, що насправді Він був народжений від Бога перше, ніж будь-що було створено. Нічого не існувало. Був народжений Христос від Бога. Так говорить Біблія. І е, тому Царство Боже пов'язано з Божим Сином, з Царством Христа. Е, і сказано, що е, відповідаючи на питання, коли це настане, знаєте, от євреїв хвилювало це питання, вони були в окупації римлян, вони страждали від того, але досліджуючи Писання, вони читали, і ми читаємо це в знаєте, людей, які досліджують Біблію, це вселяє надію, це прекрасне царство, де не буде корупції, де не буде несправедливості, де не буде ніякого обману, де не буде злиднів, бідності. Дійсно закінчиться, справді закінчиться епоха бідності. Але написано, що Бог витре кожну сльозу з очей спасенних дітей Божих. Тому вони, страждаючи в окупації, вони запитують, коли, коли настане. І Христос пов'язує цю подію своїм поверненням. Учням каже, що Сина Людського побачите повернення так, як блискавка. Що не потрібно буде, дивіться, каже, остерігайтесь, щоб вас ніхто не обманув. Прихід, повернення Божого Сина буде як блискавка. Від краю неба до краю неба. Е, разом з тим, е, бо, е, на початку фарисеям він каже, що це не прийде помітно, нібито протиріччя. Не прийде помітно, але прийде так, що не треба буде нікуди йти. Як це розуміти? Христос каже, чому не прийде помітно? Бо Боже є царство всередині вас. Що значить, що Боже царство всередині нас? Хто такий Бог? Бог – це Всевишній, це наш Творець, це той, хто все створив, той, хто нас так полюбив, що Сина свого віддав заради нашого спасіння. І як Боже Царство може прийти всередину, всередині нас, не прийти непомітно всередині нас? Що це значить? В Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, ми читаємо цю історію, що Христос говорив, що Він також каже, ще недовго, схожі слова, дев'ятнадцятий текст, ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Христос говорить ті самі слова, що ви Світ вже не побачить. Христос звершив, завершив своє служіння і продовжує своє служіння нині, як Біблія говорить, на небесах. Чому сьогодні важливий, важливий для нашого спасіння час? Тому що ми читаємо в посланні апостола Павла до євреїв в дев'ятому розділі і двадцять четвертий текст. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. Христос, звершивши служіння спасіння, Він каже, не побачите мене, світ не побачить, але ви мене бачити будете своїм учням. І в той же самий час Він говорить, що зараз, коли ми не бачимо тут в тілі, Христос не присутній, але Духом Христос приходить в серце і в життя кожної віруючої людини, Він говорить, що в цей час, коли Його безпосередньої присутності тут нема, Він знаходиться в небесній святині, яка була побудована на взір правдивої, в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас. Христос за нас з'явився перед Бога, перед Божим лицем. Заступається за нас. Христос є один лише посередник, один заступник, Божий Син, який стоїть перед Богом за нас. І е, чому важливо, е, щоб Царство Боже прийшло спочатку всередину нас? Христос говорить, що е, в посланні апостола Павла, е, апостола Івана, він говорить, що е, світ не буде бачити, а ви мене бачити будете. Він каже, що коли у мені перебувати будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Коли в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть.
Ісус, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто такий Отець? Отець – це Бог, Небесний, Всевишній Бог, який все створив. І каже, якщо ми слухняні, то царство, то цей цар царів і пан над панами, він прийде в наше серце, якщо ми йому слухняні. І тому Христос, відповідаючи євреям, Він каже, Царство Боже приходить непомітно. Спочатку воно має прийти непомітно, і не скажуть тут чи там, е, е, тому що це, бо Боже є царство всередині вас. Воно починається з послуху Божим законам, Божим вказівкам, Божим заповідям, Божим словам і Божим принципам. Тоді написано, Бог і Божий Син, вони прийдуть до такої людини. І Царство Боже починається всередині. Якщо це царство не прийшло всередину, то нема шансів опинитися в тому царстві, коли воно прийде в силі і славі, коли весь Всесвіт побачить. В посланні апостола Павла до Коринтян ми читаємо про це. Бо належить, двадцять п'ятий текст, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. Е, про Царство Боже належить йому це царювати, а потому, двадцять четвертий, а потому кінець, коли він передасть царство Богові й Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і всяку владу та силу, бо належить йому царювати. Останній ворог, е, написано, смерть знищиться. Це дійсно прекрасне царство. І Біблія, всі обітниці Біблії збувались. І як важливо для нас, для кожної людини, готуватись до цього царства, не занедбати досліджувати своє серце, щоб бути готовим до цього царства, щоб воно прийшло спочатку непомітно в серце людини.
Чому? Тому що написано, Христос говорить, що це буде для багатьох неочікувано, що так як в часи Ноя багато хто були зайняті будівництвом, різними проблемами, різними буденними питаннями, і настільки сильно були цими питаннями зайняті, що їм не було часу роздумувати над тим царством, яке колись прийде. Господь каже, воно приходить непомітно, воно приходить в твоє серце. Царство, заради якого Божий Син прийшов на цю землю. Царство прекрасне, де не буде страждання і сліз, заради якого нині, сьогодні Божий Син стоїть перед Богом за кожного, хто вірує в нього. Нехай Господь благословить, щоб ми могли бути сумлінними в цьому питанні, готуватися до цього царства, славного царства, щоб ми могли прославити Бога, і коли Він прийде, коли Божий Син прийде в славі самого Бога Отця, щоб ми могли з радістю вийти Йому назустріч, і щоб це царство могло вже не лише в серці, але й безпосередньо бути царство, де не буде страждань і смерті. Повіки нехай за все буде слава і пошана нашому люблячому Богу і Божому Сину Ісусу Христу. Амінь.